Слава Богу. Щось так тихенько. Слава Богу. Наш Бог достойний слави. І ми повинні відкрити уста, сказати слава Богу, бо вона йому належить. І по милості Його ми маємо сьогодні це собрання. Цей ранок Бог зібрав нас, щоб почути Слово Боже. Продовжується така думка, я чую, хористи співають за Дух Святий. І сестра співала «Повій Святим Духом». А ми хочемо, щоб в собранні Бог повів Святим Духом. Це нам треба, да? Правда, браті, сестри? Мені треба, вам треба, братям, сусудам, всім треба Дух Святий. Бо Він нас веде, Він нам відкриває тайну волі Божої, Він нас наставляє, учить. Я буду читати деякі місця Слова Божого, і ми пороздумуємо над цими місцями. <clears throat> Читаю Діяння апостолів, перший розділ, 8 вірш. Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій Юдеї, в Самарії, аж до краю землі. Ту саму книгу Дії апостолів читаю, другий розділ, 39 вірш. Бо вам належить обітниця і дітям вашим, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь, Бог наш. Іншими багатьма словами він свідчив і умоляв, кажучи, спасайтесь від роду цього лукавого. Це дуже важлива тема, браття і сестри, за Дух Святий. Надзвичайно важлива тема. І останнього часу, який ми живемо для Церкви Божої, як ніколи необхідний Дух Святий. Про нього можна гарно співати, про нього можна гарно проповідувати, знаходити місця з Писання, гарну промову сказати. Но ось важливо їм сповнятись. Оце цінно для тебе і для мене, бо це служить тобі і мені благословінням. Сповнятися Духом Святим. Він так сьогодні необхідний для Церкви Божої цього останнього часу. Дивлячись на ці события, які сьогодні відбуваються на землі, на ці обставини, ми бачимо, в Україні йде війна, Ізраїль з Іраном теж воює, в Америці йдуть заворухи, в Європі заворухи, на земля міняється, друзі.
А церква Божа має бути сповнена Духа Святого. І це необхідно для нас. В цьому собранні каже Христос, не відлучайтеся від Єрусалиму, аж поки ви не получите. Та йдіть проповідуйте. Говоріть, звіщайте про мене. Не шагу. Чекайте, ждіть там. І вони ждуть. І вони ждуть. А коли получили, тоді пішли. І того, що вони пішли, був результат. Коли вони получили це, у Красних воріт йдуть два мужа Божих. А там чоловік, який хромий на ноги не ходить. Його садили, він там сидить і просить, як жебрак. Ми сьогодні бачимо жебраків, які просять. А він сидить, але йдуть два мужа, на яких вже почив Дух Святий. Вони дивляться на нього, а цей просить. Срібла й золота в нас нема. Але те, що маємо, то даємо. Во ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Результат. Люди сповнені Духа Святого. І ось вам результат. Встань во ім'я Ісуса Христа. І це важливо, друзі. Бути сповненим Духа Святого. І ми сьогодні в цьому собранні, друзі, я трошки відлучався прошлу неділю, мені прийшлося бути в деяких церквах на Поліссі. Ви знаєте, я так сьогодні зауважив, що сьогодні мало Божий народ сповняється Духом Святим. Сьогодні багато замінника і фальшу. А якщо є замінник і фальш, значить є натуральне. І є те, яке ніхто не замінить. І до першого царя в Ізраїлі було сказано такі слова. Коли на тебе злине Дух Святий, ти станеш ким? Чуєте? Іншою людиною робиться людина, коли на неї сходить Дух Святий. І міняються думки, міняється характер, міняються погляди. Для неї світ буде чужий, а близько небо. Людина, яка сповнена Духа Святого, вона вділяє час для молитви, вона вділяє час для Слова Божого. Людина, сповнена Духа Святого, вона має любов. Вона буде знисходительна. Людина, яка має Дух Святий сповнена, вона співчутлива. Вона не буде покривати гріх, а буде прямо говорити. Людина сповнена Духа Святого. І нам сьогодні, як церкві останнього часу, який ми живемо, як ніколи необхідний Дух Святий. Співала сестра, повій Святим Духом на спрагнене серце. Чи прагне моє серце сьогодні Духа Святого?
Я пригадую той момент, коли мене Бог хрестив Духом Святим. Я ще був малий. Я пригадую, мої батьки поїхали в сусіднє село на молитву. Там їх Бог благословив. Така сильна молитва була. І Бог піднімає сосуда і каже до моєї мами: ти тут переживаєш славу мою, а якщо би ти знала, яка слава моя обітає в домі твоєму. Вони приїжджають додому, стара поліська хата, бо зараз вони в новій хаті живуть. Нахиляються в вікно. А нас там такі підлітки, всі ми зібрались, пара чоловік старші було, а ми підняли руки до неба і співали на інших мовах. Слава Божа обітала. Молодь! Ревнуємо сьогодні про Дух Святий, тому що йдуть великі тяжкі времена на цю землю. Я був на молитві, Бог каже, віса мої приготовлені, і плавільня буде для народу мого, і кожну душу поставлю на віса. А якщо Бог поставить на свої віса, вас, хористи, мене поставить, і кожного з нас, а ти без Духа Святого як будеш стояти? Як пройдеш чесноту? Я пригадую брата Мойсеєвича Альошу, який казав колись, були собрання, гонили, переслідували, не можна було зібратись, але Господь говорив через Дух Святий, де собрання зробити. І були такі моменти, що приходили, щоб роз'єднати собрання, а там великий замок висить, Бог показав, що замок, а всередині народ Божий молиться. Отак діяв Дух Святий, друзі. Разве він умолився, разве в нього не стало сили? Не таковы ли действия Божі, друзі? Отаким ми час сьогодні живемо. Можна гарно співати і проповідувати, а от бути сповненим Духа Святого. Знаєте, одні люди, один чоловік прийшов, побачивши там апостоли, вони вершають велике діло Боже, а він приніс гроші. Дайте мені, що на кого я положу, щоб вони получали Дух Святий. Знаєте, що Петро сказав йому? Серебро твоє в погибель з тобою, бо ти помислив дар Божий получити за гроші. Це дар. А пригадуєте ще одного чоловіка, коли апостол Павло в одному місці проповідує, там про консулу говорить, а він відвертає про консула, там починає щось своє. Но той муж, апостол Павел, сповнений Духа Святого: о, сын дьявола, долго ты будешь совращать из истинных путей Господних, ныне тебя Бог лишает зрения до времени. І той почав сліпий лапати, шукати двері. Це діяв Дух Святий. А одні думали, що вони мають Духа Святого. Знаєте, їх в Слові Божому за їх написано. Сім синовей первосвященника Скеви.
Вони хотіли там теж щось робити. Зараз теж таких робітників багато. І Біблію відкривають, і щось говорять. І з кафедри, як брат Саша на початку сказав, якусь баючку розсмішити народ, каже, тримає зал. Я хотів би, щоб зал тримав Дух Святий, а не байка. Щоб слава Божа наповняла моє твоє серце. І вони думали щось робити. Но нечистий дух сказав, Ісуса ми знаємо, Павло нам теж відомий. Вони знали, хто такий Павло. А знаєте чому? Тому що в ньому був Дух Святий. А ви, каже, хто такі? І взяв над ними таку силу, що вони нагі побігли. От вам і результат, коли людина не має сили. Це дуже важливо, браті і сестри. Цей непростий час, який ми сьогодні живемо, бути сповненим Духа Святого. Міхея написано 3 розділ, 8 віршом. А я сповнений сили Духа Господнього, правоти й твердості, щоб висказати Якову злочин його і Ізраїлю гріх його. Міхей каже, а я сповнений Духа Святої твердості, щоб висказати. Ви знаєте, сьогодні, коли Бог починає обличати через Дух Святий, є противлення. Хіба таке, каже, може бути, що Бог в собранні там чи служителя, чи рядового члена да обличив? Може. Може. Можливо, я в нашому собранні казав, і я ще раз поділюся, коли ще мій дідушка був пресвітером, заходить в собрання один чоловік, бо він почув, що в тій церкві діє Дух Святий. А він каже, що в тій церкві діє Дух Святий, то хай відкриє, хто я такий. А моєму дідушці Бог відкриває, що прийшов такий чоловік в це собрання, а він по своїй ревності каже, такий негодний чоловік прийшов ще іскушати Дух Святий, викинути з цього зала його собрання. А Бог другого сосуда піднімає, підводить до нього, каже, син мій, убойся, бо якщо я тебе попущу, ти хуже зробиш, чим він. Отак діяв Дух Святий, Ромена Генсафадес. Отак діяв Господь в собранні, друзі. А дедушка встає, каже, церква Божа, помиліться. І не було це для нього уніженням. Бо я допустив таку думку, а той чоловік покаявся, Бог потім його вибрав на служителя. Вот вам результат действия Духа Святого. І це нам треба в собраннях наших, серед нашої молоді. Ми можемо своїх дітей вчити вдома до Біблії, наставляти, говорити, увіщувати, просити, це нормально. Но ніхто так не поміняє, як Дух Святий. Він преображає в образ Христа. Він преображає, друзі, це Дух Святий. І нам він сьогодні треба, ми за нього співаємо, говоримо.
Пам'ятаєте, коли Петра привели в Синедріон, і він вийшов, став перед тими начальниками. І написано, сповнився Духа Святого і почав говорити. І вони подивились на них, що каже, смотревшись, у них побачили, що вони люди не книжні, а звідки мудрість така. Ви знаєте, хористи, як легко співати, коли Дух Святий наповняє, правда? Як диригенту легко керувати, коли Дух Святий бере в уділ. А як хорошо молитись, коли Дух Святий бере в уділ. А нам, братям, як хорошо проповідувати, коли рука Божа лягає на тебе. І ти не знаєш, де ті слова беруться. І вроді буває вдома й готовиш Біблію, читаєш, і місця набираєш всього, але коли стаєш на це місце, і твоя Божа рука лягає на тебе, то як ріка лється. А яка молитва тоді, коли Дух Святий наповняє, браття, сестри? Пригадую одного чоловіка Божого, який був з перших апостолів, коли вирішили його каменувати, написано, не могли противостати йому, тому що він був сповнений Духа Святого і мудрості. Дух Святий дає мудрість. І коли його каменували, написано, він підняв очі до неба. Сповнився Духа Святого і побачив славу Божу. Коли ти будеш сповнений я Духа Божого, ти будеш бачити славу Божу. Ти не будеш бачити цей світ, але славу Божу будеш бачити. І цей чоловік побачив, ви думаєте, так легко сказати людям, тим, які тебе каменують, побивають тебе камінням, сказати, не вмини їм того гріха. Сама людина цього не скаже. Але коли вона буде сповнена Духа Святого, то скаже. Бо Дух Святий научить і наставить. І це важливо для нас. Написано в Слові Божому, ми читаємо Івана, 16 розділ, 13 віршом. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо не від себе буде говорити, а буде говорити те, що почує, і майбутнє звістить вам. Чуєте? Майбутнє звістить вам. І апостол Павел, помазаник Божий, він йде до Єрусалиму. І Бог через пророка каже до нього, що в нього ждуть узи й скорбі. Майбутнє наперед Бог предсказує для апостола Павла, що його жде впереді. І падали на Павла, і обнімали його, і казали йому, не йди туди. Но Павло йде. Цей муж був сповнений Духа Святого. І це є важливо, браті і сестри, коли людина сповнена Духа Святого, каже, написано, і він, каже, прославить мене, бо від мого візьметься і звістить вам.
Пам'ятаєте, одного разу там через пророка Агава було Слово Боже дії апостолів, що буде голод. І так і сталося. Бог звіщав через Дух Святий, що буде так. А чи ми сьогодні чуємо, що говорить Дух Святий в церквах? Написано там в Діянні апостолів, верніше, перепрошую, в Откровенні, там до семи церков, що говорить Дух Святий. І це важливо, друзі. Сьогодні не приймається. Да, я согласен. Багато є фальші поділки. Є, але є контроль Божий. Є Дух Святий, якого ніхто не обманить. Пам'ятаєте, перші люди прийшли, побачили, що там чоловік продав все майно і прийшов до них апостолів, положив. А вони теж согласилися з дружиною. Майно продають і теж несуть. Але чи могли сховатись? Друзі, могли сховатись? А ніяк не могли сховатись. Каже апостол до них, хіба те, що у вас було, воно не ваше? Могли б продати, сказати, оцю частину ми собі оставили, а це принесли, пожертвували на церкву. Було б нормально. Но там був обман, і він не сховався. Цей обман, тому що був контроль Духа Святого. Зверніть увагу, там в Дії апостолів написано, із посторонніх до церкви ніхто не міг пристати. Причина. Чому з посторонніх ніхто не міг пристати до церкви, браття і сестри? Тому що був контроль Божий. І Бог відкривав, і Бог указував. Я міг би багато вам розказати, тому що пам'ятаю від братів старших, я любив, знаєте, коли малим був, сидіти біля сивочолих, старих, пожилих мужів, які шлях пройшли, тісноту, випробування, скорбість, трудності вони проходили. І вони розказували, як їх використовував Дух Святий. Коли вони переживали силу Божу, коли Бог відкривав, як поступити в тій чи іншій ситуації і що робити. І вони так робили і мали великий успіх. І це важливо для нас. Як важливо сьогодні бути сповненим Духа Святого. Чуйте, читаю ще далі Діяння апостолів, 13 розділ. А в Антіохійській церкві, коли вони служили Господу і постили, Дух Святий сказав: відділіть мені Варнаву та Савла для діла, на яке я їх покликав. Ми часто вибираємо, ага, гарно говорить, два біблійних інститути кончив, грамотний чоловік буде діло Боже вести. Не так? А тут написано, коли вони постили, молилися, Дух Святий сказав, відділіть мені оці два чоловіка.
Відділіть, вони мені треба. Хорошо, коли ми водіми Духом Божим, коли советуємося з Господом, навіть чи служителя вибрати в церкві, навіть на служіння, щоб Дух Святий вказав, кого він хоче використати. А зараз кажуть, а ми маємо вернейшее пророческое слово. Да, согласен, Біблія є в нас. Але написано в Слові Божому, куди войдуть як дві струї. Дух Святий, Слово Боже, там буде що? Підскажіть, живо і дійственно. Дух Святий, Слово Боже, їх не можна розірвати. Це одне ціле. Дух Святий завжди підтверджує те, що в Слові Божому. І Слово Боже підтверджує Дух Святий. Це два компоненти, друзі. І написано, куди вийдуть ці дві струї, там буде все живо і дійственно. І це важливо для нас, для церкви останнього часу. Браті і сестри, всі водімі Духом Божим, написано, суть, хто вони? Сини Божі. А ми сини Царя Царей, Господа нашого. І ми сьогодні в цьому собранні згадуємо ту подію. От пройшла неділя була, ми згадували сошестя Духа Святого. А чому то ми згадуємо, друзі, і така слабенька молитва в нас? Як будто нема за що подякувати Господу, чи нема за що попросити. Це дуже важливо, брати і сестри. І написано до Єфесян: не ображайте Святого Духа Божого, яким покладено на вас печать. Чуєте? І не ображати Духа Святого, на яким покладена печать. Це печатка, Божа печатка на тобі. І як важливо, щоб сьогодні його не засмучувати. Ми часто засмучуємо його. І я, і ви, ми засмучуємо його. І буває, що не маємо свободи в нашому серці. Нема переміни. Браття, сестри, це важливо, щоб сьогодні діяв Дух Святий в наших собраннях. Хай Бог допоможе сьогодні, Церква Божа, останнього часу ревнувати про Дух Святий. Не тільки про нього проповідувати, співати про нього, а переживати його силу, дійствуючу силу. Це дуже важливо для нас, дітей Божих останнього часу, переживати силу Божу, друзі, щоб Дух Святий сходив на церкву. Скажіть мені останній раз, коли в церкві було духовне піння? Хто скаже мені? Я прямо говорю, і це треба говорити, бо час останній, а церква має бути сповнена Духа Святого. Це важливо для нас, сьогодні бути сповненим. Я пригадую ті часи, коли буде написано Слово Боже, буду співати умом і буду співати чим? Духом Божим. Друзі, дехто голову опускає. Чого опускати? Треба ревнувати. Це істина, друзі. І вона належить мені і вам. І як важливо, друзі, щоб сьогодні нам ревнувати про Дух Святий. Просити, Господи, зливай Твою славу на Божий народ, благодать Твою, молодь. Трудні часи йдуть на всі впереді. Тяжкі часи йдуть. Хто-то й по-різному поступає, думає, як воно, знаєте, дехто заспокоює себе, кончиться все і прийдуть переміни. Бог каже, ні.
Перемін не буде, тому що Христос гради забрати церкву. І Він буде нас пропускати через своє сито, щоб провіяти, щоб від мене, стоячи перед вами, від кожного з нас, відпала ця всяка шелуха. Оце все недобре. Оце все світське, що наліпилося до нас. Одного разу на городі бачив йожика, а на ньому кліщі стільки, знаєте, я його зловив і ті кліщі скидав з нього, бо бачив, вони тваринку замучать. Отак часом на нас оце світське наліпає, наліпає, і нема свободи для Духа Святого. Наліпає, воно наліпне, і нам тяжко, і ми йдемо, і молитви немає, і ревності немає, і благодаті Духа Святого не сповняємося. Знаєте, ще скажу таку річ. Сьогодні ще, знаєте, що, чим замінили Дух Святий в церкві? Цілу годину кричать прославленням. Я не про те, щоб славити Бога. Славити Бога треба ділами. Написано, і тим прославиться Отець мій Небесний. Христос сказав, коли ви принесете що? Чуєте? Саме популярний сьогодні плод – це плод уст. І хватаються, і все, кричать цілу годину. А благодаті Божої немає, а переміни немає. Який прийшов, такий вийшов. І важливо, брати і сестри, я пригадую ті моменти, там, де діяв Дух Святий, коли ти де приходив в те собрання, то ви знаєте, там трепетав. Там трепетав. У нас такий брат був колись, він же в вічності. Знаєте, зайде за стіл, я завжди зауважу, думаю, а чого ж то він так сидить, отако зробить руку, і сидить ціле собрання уста. Я думаю, придивлюся, що він там в устах, а його уста ціле собрання шевеляться. А він все собрання молиться, молиться, молиться. І ви знаєте, під час собрання встає і пішов в зал. І відкриває Господь, що сидить в залі і думає людина. Якими думками вона наповнена, що в неї в серці. І ми трепетали в тому собранні. Ми боялися, друзі. І я пам'ятаю, такі, знаєте, молоді хлопці, підлітки, нам було вже, я знаю, може, років 17, може, таких 15, ми сиділи там, і цей брат піднімається, нам багато сиділо таких підлітків хлопців. А ви, каже, як коні необуздані, которым нужны удила в рот, дабы ими управлять. І сльози на очах, і на колінах, і покаяння, і переміна, і хорошо. І співаємо пісню, і віриться, і плачеться, і так легко, легко, коли Дух Святий наповняє. І про це нам треба сьогодні ревнувати. Друзі, про це треба просити, щоб Бог брав уділ служителей, сосудів своїх, проповідників, молитвенників, друзі, щоб слава Божа обітала в народі. Время действувати Духу Святому. І написано в Слові Божому, що в останній час, каже, виллю, виллю. Старці будуть чим вразумляємі? Сновидіннями. А юноші що будуть? Пророкувати. Бачитимуть видіння, бачитимуть. Але є сьогодні друге видіння в карманах. Те видіння кожен носить. А от видіння від Господа получити. Оце важливо, друзі. В карманах є видіння, а в очах нема видіння. Як поступити в тій чи іншій ситуації? Але є Дух Святий, який відкриває, друзі. А Він наставить, Він научить. Він відкриватиме тайну волі Божої. Ви знаєте, я хотів би зараз помолитись.
І так помолитись со сльозами, друзі. Я встав сюди не для того, друзі, щоб когось тут укорати. Я сам на себе дивлюсь, що ослабіваю. І руки опускаються. І де то сили не стає. А де ж її взяти? Де ж вона береться? І ліг під можжевелим кустом, і просить вже смерті. Так втомився, так і знеміг. І сьогодні Божий народ теж знемагає. Тому що світ цей впливає, все аморальне стає, все розкладається. Як сьогодні ми чуємо у Львові, там роблять той парад однополих. Ви знаєте, все йде таке, кажеться, в країні війна, і таке беззаконня, і таке все робиться, і війна в нашій державі йде. І ви знаєте, ми трошки якби вроді заспокоїли себе, бо воно не в нас, тут не падає на голову, тут не рветься, і вроді би все, но, друзі, давайте возревнуємо Духа Святого. Давайте будемо сповнятися Духом Святим. Давайте просимо, щоб слава Божа обітала, наповняв серце наше Дух Святий, щоб прийшли сльози умилення, сльози сокрушення, сльози покаяння, щоб наших дітей Бог посітив Духом Святим, щоб для них був світ цей чужий, а близько стало небо, щоб воно влекло до слова, до молитви, до святого життя, до богобійності, до поваги один до одного, молитви один за одного, вміщати один одного. Це робить Дух Святий, церква. І так він необхідний для нас. Ми сьогодні згадуємо цю подію, друзі. Хай сьогодні Дух Святий зійде на церкву Божу, щоб сьогодні народ сповнився Духа Святого. І як на горі преображенні сказав, а нам добре бути тут. А чому добре? Бо там присутність Божа була. А де присутність Божа, там хорошо. Немає кращого місця на землі, як бути в присутності Божій. Коли Дух Святий помазує твоє серце, коли Він преображає життя твоє, міняє твої думки, погляди міняє, ти робишся інший, ти розумієш, як тобі вдіватись, як тобі поступати. Як сьогодні ми бачимо, природа одягається, а народ Божий роздягається. А коли настає осінь, природа роздягається, а народ Божий одягається. Отак і є сьогодні, друзі. І ми живемо в такий час. І нам треба Дух Святий про це молитись, про це ревнувати. І тому давайте встанемо на наші ноги, помолимося, друзі. Хай не буде це бременем, но воззовемо до Господа. Амінь.